Він просто грався з собакою. Маленький укус, без крові, без болю. Через місяць судоми, агресія, паніка при спробі пити воду. Через 4 дні смерть, повна свідомість і повна безпорадність. Це був сказ, і після появи симптомів його вже не могли врятувати. Цей вірус вбиває не одразу. Він ховається, спостерігає, чекає, і коли ти нарешті розумієш, що щось не так, шансів вже немає. Але чому ми нічого не можемо з цим зробити? Чому мозок не лікується? Чому імунітет не бореться? І як лікують сказ, коли ще не пізно? Сьогодні ти отримаєш усі відповіді. Без паніки, але з правдою. Сказ – це вірус, який атакує не легені, не шкіру, не кров. Його ціль – мозок. Передається через слину зараженої тварини, зазвичай через укус, але іноді навіть через подряпину або слизову оболонку. Укус, лизання, контакт із раною – цього достатньо. Коли вірус потрапляє в тіло, він поводиться не так, як інші. Він не шукає кровоносні судини, він обирає нервову систему і повільно піднімається до мозку. Це нейротропний вірус. Він буквально любить мозок. Він не просто викликає симптоми, він переписує сигнали, які керують тілом, емоціями, рефлексами. І саме тому сказ – один із найстрашніших вірусів, які існують, бо він перетворює твоє тіло у зброю, а розум – у в'язницю. Все починається із моменту, який ти, можливо, навіть не помітиш. Укус, подряпина – це вхід. У тіло потрапляє вірус, але замість того, щоб одразу атакувати, він ховається. Його мета не швидка інфекція, а стратегічне захоплення. Спочатку він залишається в м'язовій тканині, потім починає повільний рух уздовж нервових закінчень, від місця укусу вгору, до спинного мозку і далі до головного. Це може зайняти тижні, а може кілька місяців. Ти навіть забудеш про укус, але вірус не забуде про тебе. Це інкубаційний період. І в цьому його головна сила, бо щойно симптоми з'являються, вірус уже в мозку, а це означає, тебе вже не врятувати. Він пробрався непомітно. І тепер він там, де все вирішується, в головному мозку. Сказ не просто руйнує клітини, він викликає енцефаліт, запалення мозку. І це як вибух у центрі командного пункту. Сигнали більше не передаються правильно, тіло починає працювати проти себе. Спочатку тривога, порушення сну, незрозумілий страх, потім м'язові спазми, параліч, порушення ковтання. Людина не може проковтнути слину. З'являється гідрофобія, коли навіть вид або звук води викликає паніку, судоми, біль. Це не фобія, це фізична неможливість. І мозок, замість того, щоб розслабити тіло, ще більше його блокує. Усе, що було автоматичним, дихання, рухи, координація, починає збоїти. Людина не контролює себе, може кричати, ставати агресивною, не впізнавати близьких. І що найстрашніше, вона все розуміє. Сказ не вимикає розум одразу. Людина в муках, у жаху, в повній свідомості до останнього подиху. Ми звикли думати, що в сучасній Медицині виліковується все: антибіотики, вакцини, операції, але не сказ. Бо сказ – це не просто вірус у крові, це вірус, що вже дістався мозку. А мозок – це не орган, який можна почистити, промити чи замінити. Мозкові клітини, нейрони майже не відновлюються, а вірус сказу вражає саме їх. Він не просто знищує, він змінює, перекодовує сигнали. Ліки не проникають у мозок в потрібній концентрації. Імунна система теж безсила, бо щойно вона починає атаку, може пошкодити мозок ще більше. А що щодо операції? Відкрити череп і зупинити вірус? Це не працює. Він не локалізований, його неможливо вирізати. Він у тканинах, у сигналах, у процесах. Метод Мілуокі – спроба врятувати людину після появи симптомів. Медикаменти, штучна кома, повна ізоляція. Спрацювало один раз у дівчинки з унікальним організмом, але при повторенні не спрацювало жодного разу. Тому сьогодні лікарі чесно кажуть, після симптомів шансів практично немає, і якщо щось і рятує, то тільки дія до того, як усе почнеться. 2004 рік. США. Її вкусив кажан. Вона не знала, що була заражена. Коли з'явились симптоми, їй вже нічого не могли зробити. Але лікарі пішли ва-банк. Її ввели у штучну кому, відключили мозок, призначили агресивну терапію, повну ізоляцію, вентиляцію легень. Це був експеримент, який назвали Мілуокі протокол, і вона вижила. Це була Джина Гізе, перша людина в історії, яка вижила після появи симптомів сказу без попередньої вакцинації. І вона жила, навчалась, вийшла заміж, народила дітей. Після цього протокол намагалися повторити десятки разів у США, Європі, Індії. І майже всі спроби провалилися. У найкращому випадку пацієнт виживав із тяжкими ураженнями мозку. У більшості помирав. Але це ще не все. Деякі люди, хоч і не проходили Мілуокі протокол, теж виживали. Є зафіксовані випадки в Індії, де пацієнтам вдавалося пережити сказ завдяки інтенсивній підтримуючій терапії, вентиляції, седації, цілодобовому контролю. Але майже всі вони мали серйозні ускладнення або померли пізніше. І досі ніхто не знає точно, чому кільком людям вдалося вижити. Можливо, це особливість імунної системи, можливо, ослаблений штам, а можливо, просто диво. Але одне зрозуміло точно: вижити після появи симптомів не правило. Це виняток, і надія на нього не стратегія. Сказ можна зупинити, але тільки до появи симптомів. Щойно ти підозрюєш укус, навіть маленький, навіть без крові, діяти треба одразу. Перше – ретельне промивання рани мильним розчином або антисептиком. Це не лікує, але зменшує концентрацію вірусу. Друге – йти до лікаря, не поспостерігати, не почекати. А саме в найближчий травмпункт або інфекційне відділення. Тобі зроблять серію ін'єкцій, зазвичай від 4 до 5, Залежно від випадку. Це постконтактна профілактика, вакцинація, яка активує імунну відповідь до того, як вірус досягне мозку. І от головне, якщо встиг, шанс вижити практично 100%. Увесь жах сказу стосується тільки тих, хто запізнився. Тому діяти треба не тоді, коли страшно, а тоді, коли ще не пізно. Звучить логічно: якщо сказ передається через тварин, знищити всіх потенційних носіїв, і вірус зникне. Але реальність складніша. По-перше, сказ існує не тільки серед собак, це величезна екосистема: лисиці, єноти, вовки, койоти, кішки, навіть корови. І найпідступніші – кажани. Кажани переносять вірус не тільки в дикій природі, а й у містах, будинках, підвалах. Їхні укуси часто взагалі не відчуваються, і це робить їх найнебезпечнішими. По-друге, сказ виявлено на всіх континентах, крім Антарктиди. Неможливо фізично ізолювати або знищити всіх носіїв. Це не один вид і не одна популяція. А головне, це вже пробували. У 20 столітті деякі країни знищували цілі групи тварин, щоб зупинити сказ. І майже всюди це не дало результату, бо тварини повертались, а вірус залишався. Тому світ пішов іншим шляхом – вакцинація тварин. У багатьох країнах щеплення обов'язкове для собак, а в дикій природі навіть розкидають приманки з вакциною для лисиць та єнотів. Мета не винищення, а контроль. Бо сказ – це не вірус одного виду, це вірус середовища, і перемогти його можна тільки системою. Укус цуценяти. Маленький, безкровний. Дівчина з Індії подумала, що нічого страшного. Через місяць вона не змогла проковтнути воду. Лікарі спробували допомогти. Через 3 дні смерть. США, 2021 рік. Хлопець у кемпінгу почув, що вночі його торкнулось щось у наметі. Прокинувся, слідів не було. Через місяць агресія, галюцинації, відмова від їжі. Після смерті аналіз. Сказ. Його вкусив кажан уночі, і він навіть цього не помітив. Філіппіни. Хлопчика вкусив собака. Батьки вирішили поспостерігати. Через 2 тижні дитина боялась води, кричала при звуках душу. Помер на третій день госпіталізації. Тисячі таких історій щороку. Люди думають, нічого страшного, само пройде. Але сказ не той ворог, якому можна дати час. Головне правило – не чекати. Будь-який укус, подряпина, контакт зі слиною тварини – це привід діяти. Перше – промити рану з милом і водою протягом 15 хвилин. Це знижує кількість вірусу на поверхні, але не гарантує нічого. Друге – звернутися до лікаря якнайшвидше. У перших годинах шанси врятуватись дорівнює 100%. Пізніше кожна година грає проти тебе. Тобі призначать вакцинацію. Це 4-5 ін'єкцій у плече з інтервалом у кілька днів. У деяких випадках додатковий імуноглобулін в область укусу. І головне, не думай перетерпіти. Це не грип, це не алергія, це сказ. І якщо ти чекаєш симптомів, Це вже кінець. Сказ — це не просто хвороба. Це мовчазний убивця, який чекає. Він не нападає одразу, він дає тобі забути. І коли ти вже не боїшся, він б'є точно в мозок. Після симптомів тебе вже не врятують, але до симптомів у тебе є шанс. Один. І тільки один. А ти звернувся б до лікаря після укусу чи сказав би собі: «Та нічого страшного»? Напиши в коментарях свою думку. Можливо, твоя історія врятує когось. Підписуйся на канал, якщо хочеш знати, що ще ховається всередині нас.